Добрий день, шановні друзі! Ми сьогодні розпочинаємо наш новий проект, який ми вирішили створити спільно з Асоціацією хворих на лімфопроліферативні захворювання. Це такий соціальний проект "ЗАПИТУЙТЕ, ВІДПОВІДАЄМО". Тому що, як ми знаємо, дуже багато хворих, які стикаються з онкологічною патологією, не всі питання можуть задати своєму лікарю, у когось не вистачає часу, у когось хтось забуває про якісь питання і потім повертається до нього. Тому сьогодні ми освітимо деякі питання, такі самі прості, це скарги, на які повинні ви звернути увагу, маршрут пацієнта, якщо підозрюється якесь онкологічне захворювання, це лікування, ми поки що зупиняємося на лімфомах, це високодозова хіміотерапія та аутологічна трансплантація, що це таке, навіщо вона використовується, і торкнемося ще такого цікавого питання – клінічне дослідження. Але я дуже сподіваюся, що ми отримаємо багато запитань від вас і ми продовжимо наш проект. І в наступний раз ми вже будемо відповідати на ваші питання, все, що ви нам напишете. Тому сподіваюся на плідну співпрацю, сподіваюся, що наша вся інформація буде для вас корисна, і запитуйте нас. Дякую.
Доброго дня! Всіх вітаю. Мене звати Пастушенко Ян, я лікар відділення онкогематології Національного інституту раку. І сьогодні ми поговоримо про симптоми лімфом. Лімфоми – це є пухлинами лімфатичної системи. Отже, лімфатична система – це мережа судин, тканин, органів, яка слугує джерелом клітин, які забезпечують імунітет. Також є фільтрувальним комплексом, переносником жирів, речовин, є дренажною системою і сприяє поверненню надлишку рідини в кров. Прозора рідина, яка циркулює по цій системі, називається лімфою. Найдрібніші лімфатичні судини, капіляри лімфатичні, розташовуються майже в усіх органах та системах тіла. Пухлина із цієї системи називається лімфома. Це даний вид злоякісних пухлин, який виникає з лімфоцитів, а саме білих кров'яних тілець. І дане захворювання може вражати не тільки лімфатичні вузли, а й, зокрема, кістковий мозок та інші органи.
Отже, лімфоми – це є широкий клас захворювання. Деякі види лімфом можна не лікувати відразу. Інші види лімфоми агресивні і потребують негайного лікування. Тому лімфом багато, вони мають різний перебіг, різний прогноз. Отже, симптоми лімфом. Перше, ідуть специфічні, так як це пухлина з лімфатичної системи, лімфовузлів, відзначається збільшення лімфатичних вузлів. Лімфатичні вузли, вони бувають від кількох сантиметрів до кількох десятків сантиметрів. Як правило, люди самостійно їх знаходять на шиї, під пахвами, в паху. Вони можуть бути звичайних, еластичного або тугоеластичної консистенції, інколи навіть кам'янисті. Шкіра над ними може бути змінена, може бути звичайною. І це такий основний момент. Наступним симптомом є загальна слабкість, втомлюваність. Втомлюваність при лімфомах відрізняється від звичайної втоми. Як правило, це сильне виснаження людини. І воно не полегшується під час відпочинку чи сну. І, як правило, людина прокидається вже втомленою. Впливає також процес на втому навіть прості звичайні завдання, тобто одягання, прибирання, якісь побутові речі. Тобто це все викликає у людини з лімфомою втому, слабкість. Наступними симптомами є так звана тріада або так звані Б-симптоми, симптоми інтоксикації. Нічна пітливість, до них відноситься, втрата ваги і лихоманка неясного генезу. Коротко зараз зупинимося на кожному із них. Отже, незрозуміла втрата ваги. Цей симптом, як правило, з'являється, коли людина ніяк не змінює свій образ життя, харчування, але чомусь іде втрата ваги. Досить швидка в деяких випадках, в деяких випадках тривала. Інколи це буває на зменшення до 10%, а то й 15% від маси тіла. Наступним симптомом є лихоманка. Лихоманка, спричинена лімфомою, може з'являтися самостійно і зникати протягом кількох днів або тижнів без будь-якої причини. Цим вона і відрізняється від звичайної лихоманки. Тобто при інфекції кашель може бути, якісь грипоподібні такі моменти. При лихоманках, при лімфомі кашлю немає, хоча теж буває, якщо йде враження лімфоми.
Наступним симптомом лімфом це є профузна пітливість. Що це таке профузна пітливість? Це такий вид пітливості, який незалежно від погоди з'являється, від температури навколишнього середовища. Як правило, дана пітливість з'являється в нічний час, і це спричиняє промоканню натільної білизни, постільної білизни, тобто людина прокидається мокра в мокрій постілі. Як вже було сказано, лімфатична система є фактично в усіх органах і тканинах організму. І в залежності від того, де проявляється це захворювання, можуть бути ще і неспецифічні симптоми. Наприклад, якщо утворення в черевній порожнині, це кишківник, це шлунок, можуть з'являтися такі симптоми, як діарея або навпаки закрепи, вздуття в животі, біль в животі. Також може бути втрата апетиту із подальшою втратою ваги. До симптомів ще характерних є блювання. Блювання може бути з домішками крові, або навпаки стул з домішками крові, так звана мелена. До наступної системи, яка може вражатися лімфомою, відносяться органи грудної порожнини. Це плевра, це є перикард, це легені. Як правило, людина відчуває відчуття розпирання, болісності в грудній порожнині, утруднене дихання, кашель з домішками може бути навіть крові, задишка. Наступною системою, яка може бути уражена лімфомою, є шкіра. На шкірі можуть з'являтися висипи, висипи різноманітні, і бляшки, і дефекти, і виразкування. Можуть бути зудящі ці висипи, можуть бути поодинокі висипи, можуть бути взагалі зливного характеру. Ще однією з систем, яка може вражатися лімфомою, є центральна нервова система. Це є головний мозок, це є спинний мозок. До симптомів, які характерні при цьому захворюванні, можуть бути головний біль, нудота, запаморочення, може бути втрата свідомості, порушення координації, порушення пам'яті, порушення зору і так далі.
Однією також систем, які можуть вражатися і доволі часто вражаються, це є кістковий мозок. При ураженні кісткового мозку можуть бути зміни, як правило, характерно, зміни в показниках крові, кровоточивість, можливо, синці незрозумілі, також, можливо, погіршення згортання, тривалі там носові кровотечі або кровотечі з прямої кишки. Також може вражатися лімфомою і кістки. Кістки можуть боліти, може бути вип'ячування якесь на кістках, можливо, порушення функцій. Тобто, як ви зрозуміли, симптоми різноманітні, якихось певних шаблонів тут немає. Якщо ви відзначаєте щось із переліку цього, негайно звернутися до профільного спеціаліста. Будь ласка, не займайтесь самолікуванням, це йде про серйозні мова розмови, речі. Отже, профільний спеціаліст проведе огляд лімфатичних вузлів. Можливо, потрібно буде комп'ютерна томографія чи якісь інші інструментальні методи обстеження, обов'язково дослідження крові. І у випадку підозри на лімфому буде вас чи ваших близьких перенаправлено до вузького спеціаліста, онколога чи гематолога. Діагноз лімфома ставиться шляхом біопсії. Біопсії лімфатичного вузла чи тканини. Відповідно, це такий метод дослідження, який проводиться шляхом під місцевим знеболенням чи інколи загальним знеболенням, забір тканини, відповідно, з подальшим дослідженням на наявність злоякісних клітинок. Навіть якщо підтверджується діагноз, це не вирок. Звичайно, багато підваріантів лімфом зараз, незалежно від стадії захворювання, незалежно від поширеності захворювання, можна успішно лікувати. Тому всім бажаю здоров'я, ми обов'язково переможемо. Тримайтесь і дякую вам за увагу.